Власницю. Можете її привітати, в неї сьогодні день народження.
Дякую, дякую.
Е, І Світланка також розкаже е, про цей геніальний білурон. Всі про нього розказали, а що це таке, ніхто не знає.
Да. А що таке?
Тому слухайте уважно.
Знаю, да. Да, вітаю всіх, рада, е, що у нас збільшується спільнота людей, які хочуть бути здоровими, ну і, звісно, молодими зсерединами. Да, мені сьогодні сорок чотири, но я на відміну...
Вітаю, вітаю, вітаю.
Дякую. Но я на відміну від Іри ще нічого, схвалити Бога, не робила своїм обличчям, бо я вже вісім років живу за концепцією здоров'я, про яку сьогодні класно розповіли Оксана, Анжела.
Ну, хорошо выглядит.
І дійсно я періодично п'ю наші продукти для краси зсередини, про які сьогодні розповім. Ну і почну, мабуть, з такого, ну як для кожної жінки, звісно, що приємно отримувати компліменти, особливо, якщо це комплімент ще від жінки, да? Тому що не завжди ми <laughs> щиро можемо сказати, що ти класно виглядаєш. Да? І ми ось сюди декілька днів назад летіли через, з Братислави, через Відень сюди до вас в Португалію, і я виставила сторіс в аеропорту, ну, самі розумієте, як в аеропорту ми виглядаємо. Ну, я не скажу так, що мені іноді мене питають, кажуть, ви які фільтри, маски використовуєте в соцмережах, тому що я просуваюся через соцмережі. Я не використовую нічого, тому що я вважаю, я за чесність. Якщо я говорю про здоров'я і молодість середини, значить я повинна це транслювати своїм видом, а не накладати якісь фільтри. І мені дівчинка з Казахстана, з якою ми на одній з подій компанії ще років п'ять назад познайомились і, ну, спілкуємося, підтримуємо один одного, вона мені пише сама: Светлана, какая у вас шикарная кожа. Это видно через екран, ну де Казахстан, де Португалія, да? <laughs> На минутку. Я говорю, дякую, говорю, я тиждень тому закінчила якраз свій черговий курс Білурона, тому що я його пропиваю профілактично, тому що ще от коли познайомилась з компанією вісім років тому, да, ну, я хоч і лікар за освітою, але ясна річ, що лікарі, ну, не, не всі мають ідеальне здоров'я. Да, і на якомусь етапі стикнулася з тим, що, ну, з'явився якийсь такий дискомфорт в плечі. Пішла до колег своїх, почала обстежуватися, вони кажуть, ну що ж ти хочеш, тобі вже тридцять там з хвостиком, нехай, да, вісім років тому, ну, старість двигається, що ж ти хочеш, будь така молода, як в двадцять п'ять. <laughs> Кажу, ну хорошо, ну мені це некомфортно, що мені робити? Ну, один травматолог сказав, можемо заблокувати. Ну, питання, що блокувати, якщо якби причину треба шукати. Інші кажуть, ну да, ми можемо вам запропонувати там в шийному відділі колоти гіалуронову кислоту, от, щоб оці ті хрящики стали такими, ось такі подушечки стали великими, да? І тоді от ваші проблеми підуть. Ну, я так собі подумала, <laughs> знаєте, шийний відділ, колоти гіалуронку, і це ж треба робити не один раз. Ні, думаю, і якраз у нас була акція на оцей білурон, про який ви чули вже у багатьох дівчат, і на якому дійсно крутющі результати. Ну, думаю, була, не була, а, до речі, ще промоніторила, скільки ж коштує та ін'єкція гіалуронки. Ну, прикинула, що це ж буде не одна ін'єкція, це ж буде з якимось курсом. Порахувала, білурон по знижці виходить набагато дешевше. Ну, думаю, поп'ю. Як кажуть, гіалуронка лишня не буде, всі ж ми дівчатка, хочемо бути гарні. Ну, і щоб ви уявляли, да, наша нам гіалуронка. То, що якби сустави наші повинні отак от, ну, класно рухатися, да, тому що Наша молодість – це от те, що ми зовні виглядаємо, да, чого ми, дівчата, йдуть, цей швидкий ефект отримати, підколотись, да, щось там зробити. Це одна історія. А друге – це те, як ми рухаємося. Тому дуже часто, я думаю, що ви бачили на вулиці, от з спини можна, ну, приблизно так навскидку сказати, скільки років людині, да, чи це вже там похилого віку, чи це ще молода людина. Тому що з віком вже, як правило, там більш сутуліша, вже якісь рухи такі шаркаючі, ну не кажучи, що вже якісь болі, да, щось там похрустує, поскрипує, хто ходить, <laughs> да, хто ходить в спортзал, да, десь там присів і думаєш, аби не, не розсипатися. От. І хто така, яку роль робить гіалуронка, от на прикладі шкіри. Я думаю, дівчатка є з б'юті-сфери у нас сьогодні, хто займається? Да, ой, вони мене, мене зрозуміють. От, ну, уявимо грубо так от матрас, помните, отой такий, ну, пружинний старий матрас. От оті пружини – це колаген, про який нам розкаже пізніше Оксана. А я розкажу про цю прослойку таку із, ну, з поролона, да, от, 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 гіалуронова кислота. Тобто її задача, щоб вона от тримала вологу і щоб вона от нашу шкіру дійсно робила таку пружну. Да, от тут же дівчатка в б'юті-сфері приходять за яким запитом, щоб була тургор, і треба щось туди якби підколоти, да, щоб оцю вологу там тримати. От якраз це роль гіалуронової кислоти. А в суставах вона теж її задача, щоб вона там держала воду, і так у нас вони плавненько крутилися, щоб ми там присідали, все якби рухалися, ходили, і ніяких проблем у нас не було. Але це так у нас класно відбувається, ну, до двадцяти п'яти років, тобто медицина дає, ну і біологія дає, що от ми молоді, да, у нас організм розвивається, у нас все отак от накоплюється, все класно. А після двадцяти п'яти, ну, хочемо ми це признавати, не хочемо, у нас запускається зворотній механізм. Тобто, ну, те, що йдемо до старості плавно. І якщо ми будемо організму допомагати кожен день щось потрошку давати, оцей процес якби старості ми його трошки так відтягуємо фізіологічно. Якщо ми нічого не робимо, а ще плюс, ну, убиваємо себе, да, там от, ну, спорт, там той же самий такий, ну, агресивний, да, там, допустимо, от зараз, до речі, діти дуже часто страждають проблемою з суглобами, тому що вони дуже стрімко ростуть. Тобто організм просто не встигає, і от, да, особливо, якщо ще ходять на якісь там, от, навіть гімнастика, чи якісь там не такі не сильно професійні, і вони помічають, що у них в кого болять суглоби, в кого коліна, в кого ще щось, і лікарі всім якби прописують якісь е, добавки для того, щоб зміцнити, дати цей стройматеріал, щоб організм встигав за цим рости. От. І е, у нас такий матеріал є. І я думаю, що багато хто от зустрічався з таким міфом, знову ж таки, хто працює в б'юті-сфері, що гіалуронка не засвоюється.
Скоро заканчивается, я сказала.
Да? Тобто немає сенсу щось пити всередину, тому що це велика молекула, ну, по-простому, сахара, да?
Скоро заканчивается, я уже скоро заканчивается, я буду.
І вона собі в кишечнику піде, так як і любий сахар, куди він повинен піти. Але, ну, ми ж розуміємо, що наука, вона не стоїть на місці, да? Вона постійно, якщо ми там в космос щось запускаємо, то відповідно ми і для здоров'я щось робимо, якісь високотехнологічні продукти. І от за що особисто я е, люблю кораловий клуб, да, і чого я тут залишилась, чого я вісім років це все розбираюсь глибше, да, ділюсь цим з людьми, тому що Вона бере для себе завжди якісь отакі передові технології, що є тільки-тільки на ринку wellness, якщо воно тільки з'явилося, вона відразу от патентує, як кажуть, да, і робить таке от право, накладає реалізувати тільки в себе. І дійсно, цей продукт B-Luron, про який розповідали, це питна форма гіалуронової кислоти і ще й хондроїтина. Це те, що якраз і є будівельним матеріалом для наших суглобів, якщо ми говоримо про відновлення суглобів. Ну, а питна гіалуронка, звісно, робить нам приємний такий бонус, да, тургор шкіри. От. І вчений, який його розробив, німецький вчений Нільс Душек, він тестував його досить довго і тестував його на ком? На тваринах. Тому що плацебо-ефект, про який багато хто каже в медицині, що ми можемо випити там якусь пустишку і отримати результат. На тваринах ми цього не отримаємо. На тваринах або буде результат, або результату не буде. І от B-Luron, дійсно, він проходив розробку на скакунах, арабських скакунах, це досить дороге задоволення. І, звісно, якщо вони десь травмуються, і тут, ну, якби вихід один, там, пристреліть коня, як то кажуть, да? Але їм треба було, да, їм треба було для того, щоб у них оце велике навантаження на суглоби, робити е, суглоби чимось захищати. От якраз B-Luron проходив оце тестування на тваринах, він успішно пройшов. Потім підключилися спортсмени, які займалися різними такими видами спорту, які велику навантаження дає на суглоби. У спортсменів теж була хороша динаміка, і тоді вже після того, звісно, це вже запустили на таку масову е, використання, да, для того, щоб ми підтримували здоров'я, для того, щоб ми чим раніше давали от живлення нашим суглобам, щоб вони були рухомі, живлення тим тканинам, які містять гіалуронку. А це наше очне яблуко. І, на жаль, з віком, ну, так як ми всі всихаємо, якщо людина ще й не п'є води, там стаканчик, як мені іноді кажуть, там в день, щоб там таблеточки запити, да, то ясна річ, що і очне яблуко засохне. І так само у нас є і клапани в серці, там теж є така желатинова прослоєчка, як то кажуть, оця ж гіалуронка. Ну і не кажучи вже шкіра, да, от чого з'являються ці зморшки, да, це як отой матрас, який ми користуємося, користуємося довго, і він починає у нас отак от заломи, оці загиби. Да? От. І це якраз от такий смачний, скажу так, що хто ще не пробував, я вам по-доброму заздрю, тому що ви, ну, отримаєте задоволення. Це, це, це та штука, яку от прям хочеться пити. Да? Хтось от собі так от у вигляді десерта його там. От. І е, він якраз от отрим, допомагає нам тримати оцю молодість зсередини. Да? І оцей приємний бонус, що шкіра класно виглядає, і другий приємний бонус, що нічого не скрипить, не болить, і нічого, і ти рухаєшся вільно, і ти, ну, відчуваєш задоволення від цього життя. Тому, хто ще не спробував, я ж кажу, я вам просто по-доброму заздрю і раджу кожному отримати свої класні результати, щоб потім на такій же сцені ними ділитися.